У цьому відео я вам покажу розрахунки по трьом інвесторам, кожен з яких інвестував один мільйон доларів на початку дві тисячі дев'ятнадцятого року. Однак в кінці дві тисячі двадцять п'ятого року пройшло сім років, і перший інвестор заробив майже на шістдесят тисяч доларів більше, ніж другий, і перший інвестор заробив більше, ніж сто сімдесят чотири тисячі доларів, ніж третій при однаковій стратегії. Як це трапилось, ви зараз побачите на цифрах. Я вам розповім, звідки прийшла ідея цього відео. Річ в тім, що я працюю з клієнтами, які обслуговуються або обслуговувались в швейцарських, андорських, ліхтенштейнських, люксембурзьких банках, і там дуже часто їм продають певний такий мандат на управління. Цей мандат може коштувати десь там від нуль цілих вісім десятих до півтора відсотка, ніби за послуги інвестиційного консультанта. Однак дуже цікавий момент, що всередині того мандату <laughs> досить часто теж використовуються фонди з підвищеними комісіями. Тобто виходить, що, наприклад, клієнт платить один відсоток за мандат і ще один відсоток за досить дорогий інвестиційний фонд, це може там бути E T F-фонд, mutual fund, і загальна комісія може іноді навіть і перевищувати два відсотки. Я в основному працюю з Interactive Brokers або швейцарським банком Swissquote, це сучасний технологічний банк. Я нагадаю, я робив на каналі огляди про нього, і він не бере відсоток від портфелю взагалі ніякого. Він бере лише фіксовану плату за рахунок річну. Вона не залежить від розміру активів, і це на сьогодні там порядка десь двісті п'ятдесят франків швейцарських за рік. Ну і там є ще купа переваг, там є хороший саппорт, можна поповнювати криптою і так далі. Але нас з вами цікавлять розрахунки. Відповідно, що я порахував? Ось можна працювати там з Swissquote або з Interactive Brokers. Інвестор може зробити портфель самостійно, і я взяв самий-самий простий портфель. Це шістдесят відсотків V T Vanguard, покриваємо весь світовий ринок акцій, і сорок відсотків B N D W, покриваємо весь світовий ринок облігацій рівня investment grade, надійних, але не тільки доларових, а й всіх. Щиро кажучи, в такому портфелі не потрібно фінансового консультанта, та можна просто на Interactive чи Swissquote реалізувати цю стратегію. Ця стратегія, я почав її з першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року і одразу відповідаю на питання, Чому я так зробив? Річ в тім, що B N D W як сукупний Total Bond Market Vote появився в дві тисячі вісімнадцятому році. Бо, як правило, для такого аналізу я беру проміжки десять-двадцять років. Тут я вирішив взяти фактичні дані, він з'явився в вісімнадцятому, вісімнадцятий неповний, тому ви побачите розрахунки з першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого. Другий момент, що така проста стратегія шістдесят на сорок, вона вийшла дуже успішною, там майже десять відсотків річних, навіть з врахуванням просадки у дві тисячі двадцять другому році. Це, на мою думку, такі, знаєте, сім ситих років. Я дуже-дуже сумніваюся, що вона далі буде приносити стільки, але для такої стратегії відсотки там порядка семи відсотків річних є реалістичними. Ну і третій момент, що комісії самих фондів, та ось те, що іноді там запихають якби комісія на комісію, у фонді V T Vanguard комісія нуль цілих нуль шість відсотка, тобто інвестор би заплатив з мільйона в рік шістсот доларів комісії. І у фонді B N D W ця комісія нуль цілих нуль п'ять відсотка, тобто інвестор заплатив би ще п'ятсот доларів. Так? І, відповідно, середній рівень комісії, ну, там трохи більше тисячі доларів в рік з самих цих фондах. Це те, що інвестор не бачить в виписках, тому що комісії беруться всередині самих фондів. І так само, якщо фонд бере один відсоток, чи там ще іноді більше, то ці комісії теж інвестор не бачить, тому що вони якби приховані на стороні фонду. Ще важливий момент по методології. Я взяв фактичні дані з Portfolio Visualizer по цьому портфелю. Ви побачите, що він там ріс три роки, потім був мінусовий рік, потім він знову ріс. І я порахував, власне, вплив комісій. Та, тобто є, наприклад, інвестор, який, ну там, нехай він працює зі мною, у мене комісія фіксована, тобто я взяв перший рівень комісії нуль цілих п'ять десятих відсотка, хоча насправді, якби інвестор робив це сам, він нічого не платив, але люди, яких є мільйон, вони часто вже хочуть працювати зі мною, там не тільки по інвестиційній стратегії, по іншим питанням, там по загальному капіталу. В мене ціна фіксована, тому насправді там, чим більше капітал, тим менше <laughs> клієнт платить. Але для спрощення розрахунків, що можна було легко порівняти, я взяв нуль цілих п'ять десятих відсотка. Там от робота з фінансовим консультантом, в якого або нуль цілих п'ять десятих тариф, або фіксована взагалі, як в мене плата. Чим більше в тебе капітал, тим менше ти платиш. Другий я взяв один відсоток. один відсоток – це такий достатньо стандарт на ринку. Є багато професійних нормальних менеджерів, яких я поважаю, які беруть один відсоток від капіталу щорічно. І я взяв два відсотки як таку середню того, що чаржать багато ось цих інвестиційних банків, знову таки мандат плюс оці приховані комісії в самих фондах, яких клієнт навіть не бачить, тому що по мандату він хоча б їх бачить. І тепер давайте дивитися розрахунки, що ж вийшло. Вам дякую за лайки. Пишіть в коментарях, якщо у вас є якісь питання по методології, як я це робив.
Товариство, ось закладка з моїми розрахунками. Перш ніж вам їх прокоментувати, я просто нагадаю, що це вже відомий файлик демо. Якщо ви досі не знаєте, де знайти, напишіть в коментарях демо. Але тут є пункт readme з купою корисних лінків, тут є як вести активи, як їх візуалізувати, і по ен пе еф тут розрахунки по трьом ен пе еф українським, як інвестує Геннадій. Нагадаю, ми з вами йому навіть крипти в портфель додали, як інвестує Аліна в портфель шістдесят на сорок, моделювання курсових різниць, моделювання дивідендів з податками, скільки має коштувати консультант для п'яти видів інвестиційних консультантів, який вплив комісій. Потім у нас тут є розрахунки там по Андрію, Михайло. Ну, тобто на, на кожну цю табу є окреме відео на каналі. Я сподіваюся, що ви їх бачили вже. Якщо не бачили, то пишіть, що вас цікавить, тільки подивіться файлик, будь ласка, спочатку. Нас з вами цікавить вкладка «Мільйон». Ось скрін з Portfolio Visualizer саме по дохідності цього портфелю. Повторюсь, я брав з початку дев'ятнадцятого року, тому що е, є е, тільки статистика повних років саме з цього року, бо тоді з'явився бі ен ді ві. Ясно, що є бі ен ді, і в принципі бі ен ді ві і бі ен дабл ю, ну, вони цього року трохи відрізняються, бо долар там суттєво ослаб, але інші роки, ну і в цілому так, невелика різниця. Але це світовий ринок, так як ві ті, да, він включає в себе не тільки Америку, так бі ен ді, дабл ю теж. Так, ось у нас видно, що середньорічний портфель десять відсотків, це багато для такого портфелю, думаю, що буде далі менше. Ну, ви бачите, що всього один рік був від'ємний. І е, зразу скажу, що дані за двадцять п'ятий рік я взяв з Portfolio Visualizer по грудень. Е, я це відео пишу в кінці грудня, і, відповідно, ще немає повного місяця. Ну, але це різниця невелика. І ось як я рахую, тобто е, інвестор вклав мільйон, три інвестора вклали мільйон, один, наприклад, десь там в швейцарському банку з купою комісій, це там і андорських, і ліхтенштейнських, і люксембурзьких, і всіх інших стосується. І повторюсь, що інвестор навіть не бачить цих два відсотки, бо сам мандат там може коштувати там нуль вісім, наприклад. А потім є один відсоток, це може бути там мандат, але вже з нормальними E T F-фондами вангардівськими, або це іноді може бути там просто управитель, який теж використовує ось такі фонди. Ну, тут в мене є окремий розрахунок на закладці консультант, там є теж управитель активами за один відсоток. Ось ця модель, вона вже, звісно, значно краща, але вона все одно на шістдесят тисяч програє моделі, коли комісія менша. Ну і, відповідно, для кожного додаткового мільйона а, буде інвестор ще менше платити. Тепер хороші новини, якщо у вас мільйона ще немає, Для вас цей портфель доступний абсолютно самостійно. Я би на сумах там десять, двадцять, п'ятдесят тисяч не йшов би в Swissquote через цю фіксовану плату на рахунок, йшов би в Interactive Brokers, або в Європі є ще кілька інших брокерів. Нагадаю, на каналі ми розказували, що є ікс ті бі, що є DEGIRO. Якщо потрібні прям детальні огляди, то пишіть, Trade Republic той самий. Та, тобто цю стратегію, вона, ну, найпростіша, яку тільки можна реалізувати. І, власне, коли вам хтось пропонує якусь складнішу стратегію, яка може мати місце, безумовно, я теж думаю, що є там активні управляючі, які мають свою цінність, ви можете взяти ось такий простий бенчмарк, мінімалістичний, дуже легко реалізуємий, і порівнювати вашу активну стратегію, але net of fees, net of fees, тому що ось ці шістдесят тисяч, ось ці сто сімдесят чотири тисячі – це дуже важливо. І це саме те саме стосується страхових полісів, агентів, які подають там через банки продукти, там теж, повірте, зашиті такі рівні комісії, що ось ці сто сімдесят чотири тисячі за сім років, це може бути там і триста тисяч, і півмільйона, якщо ми візьмемо десять-двадцять років. Але, звісно, часто там а, замануха те, що безкоштовна консультація фінансового консультанта, він там дійсно дасть корисні речі, але потім дасть ось такі фонди там з один-два відсотки річних. Ну і ця безкоштовна консультація буде коштувати там в десять, чи я ось тут рахував, що може там і в тридцять-п'ятдесят разів більше. А в мене все. Я вам дякую, що додивились. Прошу про ваші лайки, пишіть коментарі, якщо вам щось не ясно. А ще вас дуже прошу слідкувати вашому інвестуванні за комісіями і за податками. Це те, на що ви впливаєте, і те, що має дуже-дуже великий вплив на ваш загальний результат. Є зовнішні фактори, а є фактори внутрішні, які ви можете контролювати. І мої відео, я сподіваюся, вам в цьому допомагають. А ви, сподіваюся, рекомендуєте наш канал друзям, підписуєтесь і допомагаєте нам чим можете. До нових зустрічей на каналі.